Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до нас в гості. Їздили ми з нашим Васильком. Давай розказуйте.
Що?
Їздили ми з нашим Васильком до лікаря послухатися, подивитися, бо причини кашлю його я взагалі не знаю. Він може цілий день не кашляти, ввечері покашляти або набігатися, покашляти. Загалом в садочок поки ми не йдемо. Приписали нам капельки від алергії. Сподіваюсь, що в нас, можливо, це алергічне. І ми вже тоді підемо в садочок. Так що їдемо ми зараз вже додому, будемо займатися хатніми справами. Да?
Ду, ду.
Ду, ду, ду. Давай, бахай! Ай, молодець! Пішла до баби в пісочниці погратися і прийшлось геть цілу пісочницю пополоть. Да, Вова?
Та, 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 опа, опа.
Каже, а що ж вона була вся заросла?
Опа!
Геть
Бач, який ти великий, ходиш по цьому.
натерла мозоля і здерла.
А Вова ще не вміє.
Ніяких рукавичок, простими руками.
І по тому Во...
Раз, два, якихось хвилин двадцять і все готове. І діти щасливі. А то тут у дворі дітей немає. Вася, не кидай камінчиками.
Хлеб.
Нема, каже, тут маленьких дітей, ніхто не поле пісочницю. Та, Василько? А ще дитячою лопаткою це все перекопала, щоб їм було м'якше. І все, красота. Отримала я нову посилочку від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters і, як і завжди, обирала собі каву із лінійки Тафлер. Вперше взяла ось цей смак Ріо. Сподіваюсь, мені також сподобається, бо оскільки я не брала смаків саме лінійки Тафлер, мені подобається все. Ще не потраплялося такої кави, яка мені не сподобалась. Так, це кава Ріо, суміш двох сортів арабіки з Центральної Америки та Африки. Збалансований солодкий смак з нотками чорносливу та випічки шоколадом. В ароматі горіх, шоколад, сухофрукти, тіло щільне, округле, післясмак солодкий та довгий. Певно, зараз буду робити цю каву собі. Скуштую, спробуємо.
Так, ось цю я повторила, що й минулого разу брала, дуже-дуже смачна. Хто полюбляє таку ніжну, трішки вершкову каву, то ось цю можу рекомендувати, вам вона повинна сподобатись. Так, і а, взяла а, Бразил Моджіана. Сподіваюсь, я правильно це все прочитала. А, ця кава більше подобається чоловіку, він більш таку, знаєте, насичену в мене любить. А ось я полюбляю більш таку м'якеньку. Хоча п'є і мою, і свою. Загалом у нас кава завжди випивається вся. Так, і взяла цього разу я ось такий чай, білий, фруктовий. Не брала цього разу із каркаде. Думаю, спробую ось цей, тоді буду бачити, який буду замовляти наступного разу. Так, тут склад: пелюстки календули, ананас, папая, цедра апельсина і лимона, яблуко, барбарис, каркаде. А також тут є каркаде, як бачите. Попередній чай я брала, певно, разів три, а можливо і чотири. Ось той з каркаде. Я вам, певно, сюди ось вставлю фото, як виглядає той чай, який нам дуже-дуже сподобався. Ну і сьогодні будемо тестувати ще ось цей.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like this, can I get a amen? Amen. Can I get a amen? Amen. But we won't be knocked down forever. We will rise back up again. So can I get a amen? Amen.
Цей чай також дуже смачний, як і попередній, який я брала із каркаде, був червоного кольору, насичений жовтий такий колір, яскравий смак фруктів. Мені та дітям сподобався, чоловік у мене чай взагалі не п'є. Ну, але скажу так, що нам буде більше. Посилання, де можна замовити чай, каву та різні смаколики, лишу вам в описі під відео. Не забувайте користуватися моїм промокодом мама чотири, який дає двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів.
Have you ever found you lost your way?
Sailing a sea of tears, caught in a storm of fear.
У неділю наш татко захотів знову на рибалку, Василько підскочив за ним, за Васильком Вовчик. Ну і, звісно ж, взяли ще Юрчика з собою та повезла я їх на ставок, там, де ми і були минулого тижня. Я мала певну роботу вдома, плюс до всього мені ще треба було скупитися, тому я з хлопцями не лишалася, всі були з татом. Після того, як я справилася зі своїми справами, звісно ж, приїхала хлопців тут забрати, бо досить так далеко йти було додому, тому тільки на машині можна сюди доїхати і поїхати додому. Поки мої хлопці на рибалці, я заїхала в магазин. У нас є навіть декілька магазинів, таких сім двадцять три називається, зручний маркет. Не знаю, чи у вас є такий магазин, але у нас є. А, зелену цибульку купила я не там, а у бабусі стояла вона там в центрі міста. І решта вже показую вам із цього маркета. Так, взяла горошок верес, ось такий консервований. Взяла хліб щедрий родиновський, це наша фірма костопільська, це завод наш. Так, взяла ще два ось таких майонезу золотий. Мені треба саме дві упаковки, бо я сьогодні знімаю а, серію рецептиків, які буду випускати на кулінарному каналі. Нарешті я дібралася до нього, тому будуть дуже класні рецепти салатиків. А, так, сир Голландія, ось такий взяла. І взяла дві копчених філе курячих. Тут, можна сказати, шістсот грамів, дві таких філешечки. Не дуже бюджетно можна було взяти куряче філе запекти, але поки в мене хлопці там, я повинна приготувати, відзняти все. А монтувати вже буду завтра. Так, на один салатик, до речі, і треба куряче філе копчене, а на інше можна брати телятину. Ну, загалом, я коли буду випускати рецепти, обов'язково зроблю репост сюди, щоб ви могли поглянути. Так що інший вид салатику можна робити з вареним телячим м'ясом, курячим вареним або запеченим. Це вже як вам подобається. Я буду готувати сьогодні обидва салати із копченим курячим філе. І ще один салат буде дуже-дуже такий класний. Його готувала моя мама. Це салат мого дитинства, це не з курячого філе, а із цікавого інгредієнту. дванадцятого квітня цього року було п'ять років, як ми одружені з чоловіком. Це не перший мій шлюб, і багато хто про це не знає. Старші діти в мене Не від цього чоловіка, але ми все рівно одна сім'я. І ось у мене дочка приїхала, привезла мені ось такий шикарний букет тюльпанів. Вони вже тут порозпускалися, але були всі раніше в бутонах. А чоловік подарував мені троянди. Хто бачив коротенькі відео, шорти, той уже бачив їх. Я показую зараз вам ще тістечка, печиво французьке, яке я готувала, мадлен. Ідеальний класний рецепт, дуже вдалий. Також вийде в мене на кулінарному каналі, так що чекайте, за два тижні будуть всі відео обов'язково. Це печиво у мене діти з'їли, як приїхали із ставочка, буквально за двадцять хвилин. Ніхто нічого не хотів, хотіли ось це печиво. Ну, а це вже в нас понеділок, ранок, я прийняла душ і ставлю прання. Використовую наповну засіб для прання фірми Delamark, дуже класно відпирає. Єдине, що для білого прання я додаю все-таки кисневий ще відбілювач, щоб прання моє було трішки білішим. Буду наносити на себе, вірніше використовувати ось таку тканеву маску, яку мені колись дарувала моя дочка. Вирішила трішечки розслабитися, хоча яке розслаблення у понеділок, коли в мене дуже багато прибирання. Вдома страшно ходити навіть, бо скрізь все валяється. А я у неділю готувала і нічого майже так не прибирала, окрім того, як помити посуд. Тому трішки подоглядаю за собою, поприбираю, буде вам потужна мотивація на прибирання сьогодні. Показую, як є, ви любите такі відео, побачите, що срач не тільки у вас вдома, а й в мене. Взагалі, кожні вихідні я не дуже там запарююся на рахунок якогось там генерального прибирання. Раніше в мене субота була, це такий день, коли все треба вимити, намити, попрати. А пранням зараз я займаюся, звісно ж, буквально кожен день, буває навіть прання у мене в неділю, тому що Вова без памперса. До речі, Вова ходить активно на горщик, але ось буває, чи промерзне, чи забуде. Знаєте, все-таки дитина маленька, чи я десь там вчасно не побачу, що він хоче на горщик, і, знаєте, станеться в нас калюжа, тому прання в мене досі є, але вже не в таких об'ємах, як було раніше, поки ми привчалися до самого горщика. Вигрібаю з-під ліжка, в мене взагалі, я не знаю, як відучити дітей їсти у кімнаті. Далі у відео <laughs> покажу взагалі вам знахідку, хоча я і прибирала у суботу, в неділю я майже не прибирала, там іграшки позбирали, да і все. А ось у суботу я прибирала і пилососила, і все. І ви знаєте, діти ж були півдня з чоловіком на ставку і все-таки потомлені були. Я їх покупала, вони вже не такі були активні, але все рівно десь це сміття береться, десь якісь крихти, якесь щось порозсипали. До речі, знайшла я клад ложок наших. Вова дуже любить носити чайні ложечки по всій хаті розкидати. Потім буває, що не можна не насипати кави, не можна <laughs> насипати цукру в чашку, бо немає взагалі ложок. Ну, але це таке, в мене колись Василько також це все носив. А, контейнери ось ці для лоточки, вірніше, для їжі, також любить подіставати їх і порозносити по всій хаті. А я думаю, що пройде ще десь приблизно півроку, і він це перестане робити. У Василька вже немає такого, як у Вови, він вже звик, він вже подорослішав набагато, хоч він і вредний так само, але все-таки з Васильком вже домовитися більш-менш можна, він і старається завжди допомагати. Ось як бачить пилосос, коли я пилосошу, то старається також прийняти участь в цьому всьому. Щось позбирати, його вмовити також можна, але не завжди. Все-таки він такий хлопець у нас з характером. Хоча я дуже сподіваюся на допомогу хлопців. У мене дочка старша, вона зараз навчається, і я думаю, що після навчання вона також піде на роботу, а там піде заміж, і її не дуже буде вдома. Ось, до речі, показую вам, що знайшла на диванчику, і це свіже, це буквально вони в неділю ввечері їли хліб із згущенкою вареною, не доїли і кинули просто на диван. Скоро я планую випустити серію відео з грандіозною мотивацією на прибирання. Буду мити і вікна, чистити ось цей диванчик, тому що він вже знову в плямах, він жахливий, я його не пам'ятаю, коли чистила. Знову моє біле крісло вимащене, що стоїть біля мого столика. Але це все дуже легко відчищається, тому я не переживаю. Диванчик, звісно ж, застеляю кожного дня по три рази. І в мене діти дуже полюбляють це покривальце стягнути, їм вкриватися десь бігати. Також я ще думаю, що робити мені із ковриками у кімнаті. Дуже вони брудні вже, їх треба попрати. Є декілька варіантів, як це можна зробити. Не знаю, чи завезу я їх на мийку, чи завезе їх чоловік на мийку, бо це все-таки також з дітьми сама не зробиш. Це треба, щоб чоловік завіз, а чоловік постійно на роботі. Вдома попрати, я як згадаю, як я їх прала вже два рази, то Якось не хочеться навіть розпочинати, хіба, можливо, по одному коврику в день, а не всі чотири, коли я прала за півдня. Я попрала всі чотири коврики, всі чотири вивішувала, потім носила і на балконі вони стікали, бо дітей не мала на кого покинути, щоб вони на вулиці постікали і висохли, тому вішала на балконі. Це взагалі було ще той квест. Так що не знаю я, що я вирішу, але коврики у будь-якому випадку до свята треба попрати. Прибрала я вже на своїй половині кімнати, на половині дітей, і ось розбираю на сушильній машинці склад всього. Тут у мене викладає все Юрчик, і я декілька речей поклала, поки прибирала, думаю, пізніше розкладу все по місцях, сміття винесу, гру складу дитячу. Я взагалі не знаю, чи вдасться нам цю сушильну машинку поремонтувати. Для початку треба буде подзвонити майстру, чи він візьметься за це. Якщо ні, то більше всього, що ця сушильна машинка просто з'їде звідси. І на це місце я, можливо, придбаю Юрчику столика, за яким він буде сидіти, вчити уроки, сидіти за ноутбуком. Звісно ж, це все плани, я не знаю, як буде далі, от не знаю, як навіть цей тиждень закінчиться, бо у цю п'ятницю я планую їхати знову в онко, пройшов майже місяць, ось уже в п'ятницю буде місяць, як я їздила, я проходжу зараз лікування, і мені треба з'їздити і подивитися, чи подіяло в мене лікування, чи не потрібно мені а, щось додатково робити і, не дай Боже, їхати на Київ на операцію. Я дуже сподіваюся, що я буду здорова, в мене просто будуть проблеми із щитовидкою все життя, я буду її підліковувати. Плюс до всього мені дуже важко худнеться, я тепер зрозуміла, чому я не можу скинути а, хоча б декілька зайвих кілограмів. Мені дуже важко це дається, вага моя не те, що не зменшується, вона просто росте, і це величезна проблема. Я хочу звернутися до дієтолога, ендокринолога і разом з ними розробити якусь систему харчування, що мені можна, на чому я зможу скинути вагу і покращити своє здоров'я, тому що така вага, яка в мене зараз, це величезна проблема. Дуже часто мене запитують за мій пилосос, це фірма Derma, модель ді ікс сімсот. Якщо знайдете в інтернеті, можете купити, бо там, де я купувала, його вже в наявності немає.
Продовжу я своє прибирання вже на кухні, коли діти заснули, хоча Василько дуже швидко прокинувся. Він у мене спить максимум це двадцять-тридцять хвилин. Я встигнула поприбирати без вас, вже без камери, підлогу тут на кухні, бо знала, що Василько, коли встане, це буде зробити майже нереально. А ось помити стіл, помити посуд я зможу вже із Васильком. До речі, дякую кожному із вас, хто рекомендує мені дуже багато відео цікавих подивитися, пізнавальних для себе. Я дуже багато дізналася інформації саме за щитовидку. До речі, мені рекомендували хтось із вас інтервальне голодування, і ви знаєте, мені така ідея прийшла зовсім нещодавно на днях, але, як виявилося, людям із проблемами щитовидки не можна інтервальне голодування. Взагалі, тим, у кого хвора щитовидка, не можна більшість дієт, не можна їсти те, на чому може худнути звичайна людина. І ви знаєте, що я скільки не читала інформації, скільки не дивилася корисних відео, якихось консультацій лікарів онлайн, ось ці, які випускають ролики, ніхто не дав конкретної інформації, що можна їсти, на чому можна схуднути людині із захворюваннями щитовидки. От взагалі немає такої інформації. Я обов'язково, коли пройду все повністю обстеження, коли мені назначать якусь дієту, якесь харчування, я поділюся з вами у відео, тому що ця інформація досить така корисна. Зараз розповсюджені хвороби щитовидки, їх є маса і не обов'язково це, звісно ж, рак. Дуже сподіваюся, що в мене його також немає. І ви знаєте, що немає інформації зовсім. Людина, яка захворіє, вона буде бігати тільки по лікарях. Ось, для прикладу, я, не бувши ще в онко, записалася сьогодні, коли озвучую це відео, до ендокринолога. Озвучую я відео в понеділок увечері, і мене записали уже на наступний четвер, тобто не в цей четвер, який буде, а геть на наступний четвер на вечір. Це запис до ендокринолога у приватній клініці. Якщо записатися до ендокринолога у державній клініці, то я би там на прийом потрапляла раз у чотири місяці, певно, тому що поки з'їздиш в онко, поки тебе направлять туди знову, і е, ти запишешся, станеш в чергу, то влізти майже нереально. Тому е, я і завжди записуюся в частній клініці, знаю, що там пройду сто відсотків, е, прийду на зазначений час і відвідаю лікаря.
Так що я вже налаштована на хороші результати в онко. До речі, коли я туди поїду і знатиму результат, я поділюся ним у себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь на нього, там ви дізнаєтеся новини першими, тому що відео виходять із запізненням і, звісно ж, я і оголошу й тут цю інформацію, що мені скаже лікар, чи є покращення, чи мої вузлики пропали, особливо той, який викликав досить таких багато запитань і у узіста, і ендокринолога, і також в онко. УЗІст дивився, також один із вузликів має дуже багато запитань. Але я все-таки налаштована на те, що мене відправлять до ендокринолога лікуватися далі, що раку в мене немає, і тому я записалася вже наперед, щоб не чекати потім ще два тижні. Якраз я поки ось в п'ятницю піду, то почекаю ще шість днів і потраплю до ендокринолога. Якщо я записалася би в п'ятницю, то чекала би, певно, днів дванадцять. Так що є свої плюси частних лікарень, і хоч це і платно, але все рівно ти потрапляєш до лікаря вчасно. Поки я тут вам розповідала свої думки, я вже помила весь посуд, промила м'ясо повторно, вірніше, промила його перший раз, тому що я з морозильної камери м'ясо завжди кидаю у кастрюлю, проварую його, виливаю перший бульйон, промиваю м'ясо, набираю чисту водичку і ставлю вже варитися суп. Мию зараз раковину, мию кран. До речі, ніколи не начищала ось цей кран, і у мене він виглядає досі як новий, здається, йому вже два роки. І ви знаєте, що мені здається, що якісний він, бо раніше, коли я брала якісь крани, вони буквально десь за півроку втрачають свій вигляд і, знаєте, виглядають так, ніби їм уже років шість, а ось цей кран у мене досить так вже довго і в гарному стані. І коли я вже намила все, я побачила, що в мене є іще сковорідка. Ой, я, певно, не одна така. Коли все перемиєш, думаєш, зараз розкладеш весь посуд по місцях, а тут ще в нас сковорідка не мита. Починаєш мити її. До речі, в мене дуже багато роботи ще й на кухні є. Духовку мені на вихідних вимила дочка. А, так що мінус одна справа на кухні в мене вже зроблена. А ось мені треба ще вимити кастрюлі зовні. До речі, ось цю синю кастрюльку, який в мене зараз вариться М'ясо я її пробувала вибілити із середини кисневим відбілювачем, і вона так, звісно, посвітліла, але не дуже. Цій кастрюлі вже дуже багато років, і мені здається, що вже її нічого не візьме, тому що вона в мене якось пригоряла. І ось цей весь нагар, я її ще плюс шкрябала, звісно ж, раніше ж кисневих відбілювачів не було. І, ну, загалом вона вже в мене така і буде. Розкладаю я весь посуд по місцях, вішаю рушнички, хоча батарея вже холодна, і туди стараюся вішати я тільки сухі рушники, а ось вологі туди стараюся не вішати, бо толку, коли вони там зовсім не сохнуть. А ось цей рушничок я виношу зазвичай на балкон і його туди стаціонарно вішаю. Ну що ж, поприбирала я, як і могла. Треба було ще помити, повитирати підвіконня, бо завжди на нього щось осідає. Але поки що без цього, бо треба швиденько доготовлювати суп і зустрічати чоловіка з роботи.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain.